О, клюв. О!
На що, на що? Це на щось таке модне, да?
Ні. Карась.
Карась? Ага.
Я поспішився, ні. О, є.
Є. Карась, да?
Карась. За що?
Ну да. Да, я ж там був, ага, я понял.
Наверно, карась. Ви таку в сторону станьте, дайте там камеру. Я снимаю.
Ага.
Будете в Ютубі.
А на що?
Тут горох.
Горох?
Це вже друга покльовка на горох. Ну це, мабуть, або карась здоровий,
Або коропець.
або коропець.
Невеликий коропець, да?
Ну щось.
Туговато йде, да?
Ну да. О,
Коропець.
коропець. Карась так не буде.
За кіло, да?
Ну такий. Два кіла.
Молодець.
Такий з півтора десь.
Дядя Міша, каже, молодець.
Добрий ранок.
Добре.
Це ми прийшли і клюнуло.
Півтора, два.
Ну, так буде все время.
Ви вже розкинулись, ні ще?
А? Міша, так буде все время.
Кажу, розкинулись? Що що?
Так буде все время. Як я буду, значить буде клювати.
Все, добре. Двушка. Двушка зранку.
Да?
Ух, який гарний короп. Красавчик. І клюнув на горох. Ще було темно, карася піймав такого. Камери не включав, бо темно було. Десь грам чотириста п'ятдесят п'ятсот. Всім привіт! Сьома година ранку. Я вже піймав одного карася десь до пів кіла. чотириста п'ятдесят грам, пів кіла такий. І короп десь двушка. Зеркальний, гарний коропець. Закармлювався горохом, але багато не кидав, бо було темно, без орієнтіра. По два спома кинув точку десь. До десяти спомбів скинув. І покльовки були, карась клюнув на горох і короп теж на горох. А стоять, ну, короп клюнув на ближній відстані. Карась теж на ближній. А ні, карась з, з дальньої дистанції. От, стоїть в мене на одному з наживок, по наживці. На одному вудилищі стоїть е, горошина і тігровий е, вафтерс. На двох і вафтерс кріль. На минулій рибалці в мене він клював, то я поставив. І на одному горошин, дві горошини. Поки на горох клювало. Покльовка була, це вже радує. Будемо надіятися, що буде кльов. Приємного перегляду. Я зранку мало кормив, треба докормити. Зараз буду докармлювати. Було темно, орієнтирів не видно.
Докормив точки, жду покльовок. Такого карасика. Ох, карасика піймав, жирненький, но маленький. Випустим.
Давай, на, на, на другий рік вже буде хороший, правда?
Таких я бачив, ловлять того на черв'яка десятками. Оклюнув.
Є, плює,
Що?
до вас йде.
А? А ну йди до хазяїна, газ соляний.
Все, я його вже сюди притягнув. Але що це таке? Тягнути його без подсака, карась, що ли? Не карась. Дайте подсак. Невеликий, на кіло є.
Є, пойдет. І на що?
На горох.
На город, да? А ти туди підкормлював.
Ні, це я ж близько під берегом, я сказав вам.
Да? Що ж він гад?
Кілушний карпік. дванадцята година, по коропу нуль. Оце зранку піймав два коропа і карася. Зараз закину одно на товстолоба попробую. Хоча й товстолоба не видно. Штіль! Вітру нема. Ще під тим берегом трошки хвилька є, вітер десь в спину. А тут нема. Поставив планктон пряжене молоко від корони. Глибину зробив десь сантиметрів сорок п'ять.
О!
Нема.
Зря я потягнув.
Да?
Ні, він є, мабуть, малий. Була покльовочка на товстолоба. Я стояв біля нього, він так притопив, і я поспішив. Треба було почекати. Або був малий. Треба було почекати, хай би дзьобнув добре. Ладненько. Щось нема тих покльовок, ти й думаєш, от уже притопив, підсіку його. Все, завершую я рибалку сьогоднішню. Коротенько про рибалочку. Зранку ще покльовки були. Взяв три, три покльовки було. Взяв два карпіка і одного карася. Отака рибалка. Після обіду ще була покльовочка товстолоба. І то він щось там притопив пару раз. Навірно, мелоч була. Я щось чи поспішив. Коротше, не засікся. Не хоче вона брати. Ще зранку бере, а вітру нема. Хмар не було. Така рибалка получилася. Ну я без риби, як то кажуть, не остався. Одного зловив кілушного, а одного двушку. І карась пів кіла не менше. До побачення, до нової рибалки.